Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. З п'яти прифронтових населених пунктів Запорізької області вивезли всіх дітей. Мова про Гуляйполе, Степногірськ, Преображенку, Єгорівку та Новопавлівку. Обов'язкова евакуація з небезпечної зони тривала тридцять днів. Вчергове росіяни поцілили у пожежно-рятувальну частину в Оріхові. Дві ракети впали поблизу підрозділу. Люди та техніка не постраждали. Полетіли голови. У ЗОВА звільняють та понижують чиновників за незадовільну роботу. Начальника агродепартаменту звільнили за недостатній контроль за роботою підлеглих, що призвело до тяжкого злочину. Консультації психолога, допомога в оформленні пільг, організація оздоровлення та дозвілля для дітей і гуманітарна допомога. Все це запорізькі військові та їхні родини можуть отримати у відділі соціальної підтримки, що на бульварі Вінтера, чотирнадцять. Жабагадюкінг окупантів набирає обертів. Потвора Рогов написав донос Путіну. Жалівся на гауляйтера Єбалицького. Цікаво, на що ще вони готові піти заради так званої влади. Масштабну інформаційну провокацію проти України готують російські військові у Розівці Пологівського району. Рашисти планують переодягнутися в однострій Зе Ес У і зняти на відео, як вони знущаються над тілом військового. У злочині задіяні ворожі спецслужби, дипломати та російські і західні журналісти. Наші військові знищили високовартісну російську станцію РЕБ «Житель» на Таврійському напрямку. Загалом за добу в окупантів мінус сорок чотири одиниці техніки. Зокрема, дванадцять бойових машин та шість артсистем. Знищили і два склади боєприпасів та важливий для ворога об'єкт, який не називають. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.